Друзі, черговий день і мінус чотириста п'ятдесят орків. Навіть США заявили про те, що наша влада зменшує статистику. Давайте подивимося на лінію фронту, що ж сьогодні сталося. А перед початком підтримайте наших героїв добрим словом в коментарях.
Доброго дня, друзі! До нас звернувся наш друг та колега Микола Білоцерківець, в якого рідний брат Роман зараз на фронті та захищає нашу країну. Його підрозділу вкрай необхідна автівка для швидкого реагування та пересування по лінії фронту, тому що дві автівки вони вже втратили під час постійних боїв. Я звертаюся до усіх моїх друзів та знайомих як у футзалі, так і у великому футболі. До кожного капітана та представника команди, яка існує на українській землі. Прохаю вас по бажанню зібрати з кожного гравця п'ять, десять, п'ятнадцять, п'ятдесят або сто гривень та від вашої команди зробити внесок на цей збір. Якщо ми об'єднаємося та досить швидко зможемо купити та відправити необхідне авто на фронт. Також слідкуйте за Instagram, будуть два аукціони від Миколи Білоцерківця з його футболками. Тому, друзі, долучайтеся, не будьте байдужими і слава Україні!
Зе Се У відпрацювали сьогодні по російським окупантам і знищили дев'ять складів і три бази. Друзі, кожен ваш лайк – це точне попадання по базах окупантів. На Харківському напрямку противник за допомогою танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії обстріляли позиції наших військ та цивільних об'єктів. На Слов'янському напрямку здійснив обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Краснопілля, Вірнопілля та Грушуваха. Проводили повітряну розвідку з використанням Бе Пе Ел А. На Донецькому напрямку ворог продовжує вести активні бойові дії, зосередивши основні зусилля на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Займає вогневий вплив і намагається поліпшити тактичне становище, активно веде авіарозвідку. На Краматорському напрямку обстріли із застосуванням ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Райгородок, Берестове, Роздолівка, Тетянівка, Мала Піскунівка, Верхньокам'янське, Іванодар'ївка, Сіверськ. Російська армія зробила дві спроби наступу на Донбасі. Обидві провалилися, Генштаб Зе Се У. На Бахмутському напрямку підрозділи противника намагалися вести наступальні бої в районах населених пунктів Весела Долина, Зайцеве. На Новопавлівському напрямку ворог вів наступальний бій в районі населеного пункту Водяне. Успіху не мав. Понтонна переправа в районі Дар'ївського мосту знищена. Оперативне командування «Південь».
Також Дар'ївський і Каховські мости неможливо використовувати для переправи техніки через їх руйнування після ударів Зе Се У. Загалом за минулу добу на південному напрямку втрати окупантів наступні: двісті один рашист, дванадцять танків Т сімдесят два, вісімнадцять одиниць автобронетехніки, важка вогнеметна система «Сонцепік», зенітно-ракетний комплекс «Бук М три», п'ять гаубиць Мста-Б, самохідна гаубиця «Акація», дві самохідні артустановки, три мобільних міномета. Ліквідовано також шість складів ворожих боєприпасів у Бериславському, Генічеському та Херсонському районах, а також командні пункти триста тридцять першого парашутно-десантного та п'ятдесят шостого десантно-штурмового полків.
Ну, тоді, якщо з вашого дозволу, давайте почнемо і будемо говорити те, що можна говорити, та з тієї інформації, яка вже обертається в публічних джерелах, та яку вже видав Генеральний штаб.
Ну да, ми можемо спир... да, спиратися на пресу, допустимо, там, в тому числі і, і за кордону.
А от ми можемо говорити, Олеже, зараз, як далеко українські війська стоять від Херсона?
Ну, вони стояли, наскільки я розумію, від кордону областей е, Миколаївської і, і Херсонської, там двадцять з лишнім кілометрів до, до околиць е, самого міста. Так що от так, така відстань була е, до, до Херсону ще на початку цих дій.
І
Наскільки і де ми сьогодні просунулися вперед, е, сказати дуже важко, тому що ніяких орієнтирів, орієнтирів від Генерального штабу ми на сьогоднішній день не отримали. Якщо дивитися закордонну пресу, ну, принаймні американська сі ен ен повідомляє, що лінія фронту е, суттєво е, змінилася в бік Херсону. Але вони не, не пишуть, де і на скільки кілометрів. Тому я думаю, що до Херсону ще, ну, десь більше десяти кілометрів, це точно.
триста вісімдесят дітей загинули внаслідок збройної агресії Ер Еф в Україні. Прокуратура. Станом на ранок першого вересня дві тисячі двадцять другого року понад тисячу сто шістнадцять дітей постраждали в Україні під час війни. триста вісімдесят дітей загинули і понад сімсот тридцять шість отримали поранення різного ступеня тяжкості. Відповісте за все, сволоти, місце в пеклі для вас приготовлено. Це наша земля, ми обов'язково переможемо, Бог на нашому боці.